Будь ласка, українською, панове, кацапською не розумію я, бо вчила не язик, а рідну мову. Вона ж моя, до йотоньки моя. Будь ласка, українською, народе, чи ж варто гнити у душі щодень, вмирає нація, коли вбивають мову, і залишається обгортка з них лишень. Будь ласка, українською, будь ласка. Чужому вчитись не цураюсь я, але не знати мови – це поразка не тільки наша, а твоя й моя. Будь ласка, українською сьогодні, щоб діти не соромились її, бо близько буде біля нас безодня, коли ж до мови будемо черстві. Будь ласка, українською, панове, щоб рід наш жив і був могутній цвіт, невже не соромно не знати рідне слово? То чим ми хочем дивувати світ? Будь ласка, українською на хвилю, бо тільки в ній я чую передзвін. І поле в житті, небо синє-синє, і бачу тих, що вже встають з колін. Будь ласка, українською, панове, по пояс я вросла в своїй землі і знаю точно, що батьківська мова, що з молоком грудним тече в мені. Будь ласка, українською, панове, це наш живий ще з прадідів ланцюг, який єднає покоління словом. Народ єднає, а не волоцюг.